Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Туркі Аль аш-Шейх оголосив ще один цікавий вечір боксу під назвою Latino Night, який відбудеться шістнадцятого листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Головною подією стане об'єднавчий бій у крузервейті між чемпіоном дабл ю бі о британцем Крісом Біломом Смітом і чемпіоном дабл ю бі ей мексиканцем Хільберто Раміресом. У карді також виступлять Хосе Рамірес проти Арнольда Барбози у першій напівсередній вазі та Вільям Сепеда проти Тевіна Фармера у легкій вазі. Далі переходимо до Олександра Усика, який розповів в інтерв'ю Ready to Fight, що вирушає в кемп, про свою мотивацію та що буде, якщо Ф'юрі відмовиться битися з ним двадцять першого грудня.
Що ти там тайцев б'єш, йо-моє? Давай маску вдягай та біжи. Конечно, таких малих б'єш там, блін. Що ти, мій товстий друг?
Це є початок тренувального потоку, звісно. Це неймовірна дистанція, яку ми подолали. Конкретно мені вона дала в голову багато чого. Мені було погано, в мене почали труситися ноги, тіло, в мене було таке обезвожування трошки, да? Але все чудово, ми пройшли, ми, ми зробили. І будемо робити далі ще більше. Ми принцесі дякуємо, thank you so much, merci beaucoup. Так, за те, що дали нам можливість таку. Це важливо для мене, для моєї команди, для моєї країни. Багато речей, які я зараз роблю, вони не тільки на те, щоб я себе розвивав, а і на те, щоб розвивати мою країну. Да, зараз ми стартанули. Ми їдемо в тренувальний кемп. З останнього бою з Тайсоном Ф'юрі я багато про нього дізнався. Багато тих речей, які я побачив в бою з ним, я не бачив їх по, по телевізору, да, з усіма поєдинками, які я дивився Тайсона Ф'юрі. Так що ми підготуємося ще краще і, дай Боже, з Божою перемогою покажемо свою форму ще раз. No way. Тому що ми, напевно, вже можемо грати на своїй стороні зі своїм м'ячем. В нього контракт, в мене контракт до тридцять першого грудня. Ми повинні провести цей поєдинок включно. Те, що ми готуємося на двадцять перше грудня, мені дуже подобається. Гарна дата, гарний місяць. Якщо він не відбоксує двадцять першого грудня, він втратить всі свої дивіденди, кошти, а ще він втратить своє чоловіче слово. В мене неймовірна мотивація. Мені часто задаються питання, що ви все зробили, що далі, що далі. Да нічого далі, все, ми просто працюємо кожного дня. Кожен день – це новий день. Мотивація, мене мотивує моя команда, моя родина, моя віра в Бога, моя країна, дружина моя, діти. От мене от Все те, що біля мене, те, що росте зі мною, те, що я люблю, це все мене мотивує. Я взагалі нічого не боюся, крім Господа Бога. А боюся його, тому що я люблю його. Ми будемо це робити в тренувальному таборі для того, щоб ми побачили кращу версію Олександра Усика. Якось кажу в другому обличчі про себе. Да? Я все буду робити для того, щоб бути в своїй е, кращій формі ще раз. Ми готуємо для нашого друга цукерки, торти, все, все, все. Ми його будемо пригощати смачними об'яттями.
У таборі Ф'юрі впевнені, що Тайсон зможе перемогти Усика в реванші. У це вірить і Аля Шейх, який сподівається влаштувати мегафайт Ф'юрі з Ентоні Джошуа, на що Усик відповів.
Я хочу сказати всім тим людям, я вам дуже вдячний за цю мотивацію, я вам дуже вдячний, що ви підтримуєте свого спортсмена. Я вам дуже вдячний за те, що від того, що ви робите, я стаю сильніше. Дякую вам велике.
Щодо Тайсона Ф'юрі, то у свіжому відео він розважається у залі, демонструючи удар ногою. Ну, ще в М М А не вистачає циганського короля. Тим часом британський ветеран Дерек Чісора дав інтерв'ю, в якому сказав: «Я думаю, що цього разу Усик зупинить Ф'юрі. Відносини Тайсона з Шугар Хілом Стюартом вмирають. Річ у тім, що коли вони були разом раніше, то слухали один одного. Під час бою з Усиком у кутку Тайсона всі були в повній паніці. Там не просто звучало багато голосів, а вони всі панікували. Вони знали, що програють бій, тому розуміли, що повинні почати щось говорити, тому що Тайсон не слухав Шугар Хіла і не слухав свого тата. Я не думаю, що Тайсон був готовий на сто відсотків, коли виходив на ринг. У нього було велике розсічення, і він не хотів отримати штраф за зрив бою. Ф'юрі не спарингував так, як мав би спарингувати. У нього була слабка підготовка до цього поєдинку. Він не відчував упевненості. І ви повинні розуміти, що Ф'юрі клеїв дурня в перших чотирьох або п'яти раундах, оскільки у нього не було впевненості. Ей Джей зупинить Ф'юрі в шести раундах і зупинить Усика в четвертому. Я зараз говорю цілком серйозно. Просто тепер у Джоша правильний партнер по танцях, його тренер. Джошуа ніколи не переставав дивитися записи своїх поразок у боях з Усиком, оскільки він дуже хоче отримати ще один шанс і відігратися. Тому він на боці Усика в реванші з Ф'юрі. Окрім цього, Чісора висловився про бій Ентоні Джошуа проти Даніеля Дюбуа, які зустрінуться на рингу двадцять першого вересня. А подивитися бій можна буде в нашому Telegram-каналі. Усі думають, що бій з Дюбуа буде легкою прогулянкою, але я в цьому сумніваюся. Просто Даніель змінився, і Ей Джей це знає. Але на нас чекає хороший поєдинок. Я не думаю, що він буде одностороннім, ні. Я вважаю, що все закінчиться за шість раундів. Ей Джей повинен зупинити Дюбуа в межах шести раундів. Просто Дюбуа легко вдарити. Чи здався Дюбуа в бою з Джойсом? Так. Я зламав очницю і бився. Оближте, це злив. Нехай би рефері зупинив бій. Неважливо, це злив. Дозвольте мені ось що сказати. Дюбуа пропустив удар у те саме око і знову здався. Джо Джойс і Олександр Усик влучили йому в одне й те саме око. Підсвідомо він думав, що знову зламав очницю. Але це було тоді. Подивіться його останній бій із Філіпом Хрговичем. Хргович бив його правими прямими, але Дюбуа продовжував битися. І він переміг у тому бою. Джарел Міллер був розвалюхою, але Дюбуа так втомився, що був готовий здатися, проте не здався. Я намагаюся сказати, що він уже не той хлопець, який боксував із Джо Джойсом та Олександром Усиком. Він здався, але я не думаю, що хлопець, на якого ми дивимося зараз, здасться на Вемблі.
І на завершення, Джарел Міллер теж додав декілька слів. Вся суть у тому, що я ніколи не відчував неприязні до Дюбуа. Він кумедний, класний хлопець, вся його команда класна. Я вболіваю за Дюбуа, але водночас хочу битися з Джошуа. У нас є незакінчені справи. У Даніеля явно краще підборіддя, ніж у Ей Джея. І я думаю, що в кінцевому підсумку все зведеться до витривалості й того, у кого виявиться кращий план на бій. У цьому поєдинку я йду за Дюбуа. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!